Загалом прикраси на ялинку можемо перекласти як оздоби. Звісно, є іграшка, так, якщо це кругла іграшка, то ми скажемо bombka, bombka, bombka. Якщо це іграшка, але у формі чогось, наприклад, у формі крижинки, так, чи якогось півня, <laughs> чи чогось чи там, якоїсь лисиці, чи зірки, то це ми скажемо zawieszka. Далі у нас є гірлянди, і це польською lampki або światełka. У нас ще можуть бути, наприклад, ангели, і це будуть aniołki, можуть бути олені, renifery, renifery. Ця підставка для ялинки – це stojak, і зазвичай верхівка нашої ялинки це буде називатися czubek. Я думаю, що ще jabłka, orzechy, cukierki. Oczywiście, że oglądać Kevin sam w domu. Oglądać. Поляки дуже просто часто кажуть не Кевін сам вдому, а кажуть oglądać Kevina. Oglądać Kevina, тобто дивитися ось цей феноменальний, так, фільм Кевін сам вдома. А якщо, друзі, ви вивчаєте польську мову і шукаєте прямо зараз курс, так, щоб навчитися говорити польською мовою, правильно вимовляти польські слова, розуміти, чому ми кажемо pić gorącą herbatę, так, чому такі закінчення, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», де ми з вами протягом короткого терміну, суто, без води, будемо вивчати польську мову. Щоб зареєструватися на курс або щоб дізнатись деталі про цей курс, то заходіть в опис до цього відео, там я залишаю посилання на сторінку, де ви можете залишити свої контактні дані, ми з вами зв'яжемося, розкажемо детальніше про курс, відповімо на усі ваші запитання і допоможемо зареєструватися.